Доброго дня. З Луцька на Мамсурова, Ростиславич Агро. Що ми маємо тут у нас зараз на площадці? Маємо тут 24, 40, 50 коней, 16, 18 мототрактора. Значить, у нас представлені тут ДТЗ, Dongfeng, ITO наш Юта, Lovol. От він, DEUTZ-FAHR, Kentavr, Dongfeng. Отак воно. Lovol, Jinma. Трактора з українською кабіною встановлюємо. З оригінальною їхньою китайською кабіною. Що ми забезпечуємо? Лояльність. Обов'язково домовимося про ціну. Ангарне зберігання. Все як має бути належним чином. Відповідно, якщо дистанційно не можете приїхати, я вам забезпечу, підберу з механіком вам трактора. Розрахунок на місці, коли вам привозимо, без всяких предоплат. Що ще ми пропонуємо? Післяпродажне обслуговування, гарантійне обслуговування. На кожен трактор своє, теж домовимося. Рік, два, три на ДТЗ. Маємо причіпи, навісне обладнання, тобто культиватори, плуги, фрези, оприскувачі. Комплексні вирішуємо всі питання. Надіюсь, оціните цю інформацію, зателефонуєте, і ми домовимося про всі моменти по ціні, по доставці, по всьому. Дякую, що ділили мені ці 2 хвилини. Ростиславич Агро, працюю в Луцьку на Мамсурова. Роблю огляди в Ютубі теж техніки. Отак.